Чергове корисне дозвілля для дітей організоване представниками молодіжного центру «Loft». Днями у стінах центру був проведений майстер-клас рукоділля з паперу для малечі нашої громади. За допомогою паперового стаканчика та власне паперу вони виготовляли зайчика-пострибайчика.
Для дітей нашої громади нами було проведено майстер-клас, під час якого вони власноруч виготовили із паперу, з паперових стаканів вироби. Користь такі заняття – це акуратність, старанність, дрібна моторика, творчість. Ми дякуємо всім, хто долучився до наших заходів та гарно і з користю провели свій вільний час.
Кожна дитина з неприхованим задоволенням власноруч виготовляла свого зайчика-пострибайчика, котрий був не схожий на іншого, тому що і хлопчики, і дівчата вкладали в цей виріб частинку своєї душі. Приємно було чути від дітей, що кожен з них з радістю ходить до молодіжного центру на подібні заходи, тому що саме тут можна навчитися новому, поспілкуватись з однолітками та пізнати багато цікавого.
Мені дуже подобаються такі майстер-класи.
Я на майстер-клас попала, ну, не по запису, я привела сестру і мені предложили. Дуже сподобався майстер-клас, що роблять для дітей в такий час розваги.
Я прийшла у молодіжний центр, ми робили ось таких ось зайчиків. І мені дуже-дуже сподобалось.
Після майстер-класу всі бажаючі мали змогу залишитися та пограти в різноманітні настільні ігри. Тож завдяки молодіжному центру «Loft» літні канікули у юних подільчан проходять цікаво, змістовно і весело. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.